Мене перегрівся телефон, лежав на сонці. І ви уявляєте, моя енергетика і перегрітий телефон. Боже, сонце світить, нічого взагалі не бачу. І виключився телефон. Тому нагадую, класний був ефір, він короткий, нагадую те, що не ускладнюйте процеси, скільки б від вас не пішло майстрів, як би ви не втомилися а, їх навчати, це просто битовуха. Я ще раз вибачаю, вибачаюсь, просто перегрівся на торпеді телефон, айфони дуже до цього, вони дуже ніжні. А, значить, як би вам не було, як би вам не було складно, як би ви не втомилися, ваше бажання повинно бути набагато більше, ніж ті два, три, п'ять, десять звільнених майстрів. Втомилися навчати. Це ще перший знак, що вам треба знайти ту людину, яка затримається у вас і яка буде вам допомагати вже навчати нових спеціалістів. Уявляєте, не ви, а ваш майстер, вона може це робити. У мене досвід показує, вони всі, ми всі так навчаємося. Спочатку це просто було, майстри просто навчали, зараз це вже школа. Ми просто це назвали школою. І все, просто школа. І все, і ми навчаємо далі вже просто на офіційних якихось, да, вже є курс, теорія прописана і все. А раніше я просто, перший центр я садила дівчат з апаратною технікою, садила до більш досвідчених спеціалістів і казала: Альона, вчи. Спочатку безкоштовно, нагадаю, тому що той ефір не зберігся. Спочатку безкоштовно, потім я платила і двісті гривень в добу, казала: давай, ти зможеш, покажи, як ти ставиш це, і покажи, як ти робиш це, покажи, як ти робиш це. Все, розумієте, все. Я не ускладнювала своє життя, я не вчила їх, я не нянчила, я не розмазувала манну кашу по тарілці по півроку, стояла, сюсюкала, слину їм підбирала, боялася, щоб, не дай Боже, вони когось не травмували. Ще раз кажу, що у кардіохірургів гинуть люди на операційних столах. Так ото там ціна помилки, да, життя людини. Яка найбільша помилка, що от, ну, яка б найбільше, що ситуація може скластися, що ваш майстер може нашкодити вашому клієнту? Ну давайте, ну от в подології. Наприклад, що врослий ніготь не доріже. Ну, що саме страшне може бути, якщо це не діабетична стопа? І все одно в будь-якій ситуації завжди можна вирішити, завжди можна вирішити питання. Питання в тому, ви, ну, якщо ви боїтеся, що ваш майстер е, ну, не дотягне, то так і буде. А якщо ви впевнені в тому, що у неї все вийде, якщо ви бачите, будете навчитеся бачити силу в людях, бачити силу в своїх учнях, бачити силу в своїх майстрах, бачити силу в своїх адміністраторах, повірте, клієнти це ж, теж це будуть бачити, тому що ви будете транслювати їм це. Зрозумійте. І не треба по півроку вчитись нянчитися з вами, з вашими майстрами, та їм не цікаво з вами. Вони не відчувають вас керівника, вони бачать людину, яка їм постійно не довіряє, яка їм не довіряє, яка постійно ходить по п'ятам, яка заглядає через плече, що вони роблять, яка постійно це як квочка. Ви розумієте? Це не лідер, це не керівник.
Це просто людина, яка тривожна по суті, по своїй, і вона звикла не довіряти людям. Але це ваша проблема психологічна, йдіть до психолога. Майстер в цьому не винна, в тому, що ви їй не довіряєте. Це ваша проблема, травми дитинства, йдіть до психолога, розбирайтесь. Тому що якщо ви по півроку будете тримати людину, майстра, яка буде просто у вас е, зачищати грибок, а ви будете забирати сливки, знімати корекційні системи титанки, то такий майстер від вас піде, тому що ви не будете їй давати гідну заробітну плату. А потім ви жалієтеся, от вона у мене попрацювала, пішла, відкрила своє, там вона задовбалась просто сидіть на три тисячі гривень, от і все. І це правильно, і я пішла, і ви пішли. Чому ми засуджуємо людей, які шукають краще? Ви ж теж чиїсь колись наймані працівники, ну що не так? Ви теж чиїсь колись наймані працівники були. Ви теж шукали де краще, і майстер буде шукати де краще, і, скоріш за все, колись і адміністратор ваш буде шукати де краще. Так що в цьому поганого? Я ще раз кажу, є сім'я, да, і в кожній сім'ї є свої проблеми. Ваш бізнес – це теж сім'я, в якій теж можуть бути битові моменти. І ще раз, якщо вами мотивує масштабувати, розвиватися, працювати, якщо буде вас мотивувати просто люстра в залі, ребят, ми далі не підемо. Якщо ви хочете щось більше, якщо ви хочете щось серйозне, якщо ви хочете не прожити це життя, а не просрати його просто тому, що боїтеся, що ой Боже, а якщо той клієнт піде до конкурента та розкаже, що моя це мастер їй нашкодила, то які ж про мене репутація в місті буде? А якщо, не дай Боже, цей клієнт десь напише відгук, а якщо, не дай Боже, ви живете в страхах, ви засаджені в них, просто як в кустарнику сидите в розарію страхів і проживаєте своє життя, думаючи про всіх, про кого завгодно, тільки не про себе, не про свою старість, і не про свої можливості, і про свій день, який не, ми не знаємо, що на завтра чекає, ну треба ж якось страхуватися, ну що ми, маленькі діти чи що? У нас сім'ї, у нас діти, нам треба якось будувати своє майбутнє і думати, про вас ніхто не подумає. А ви сидите і переживаєте, два майстра від мене звільнилось, більше не буду. Ну це бляха-муха, це дитяча позиція, просто це дитинство, яке в жопі грає. Тому давайте так, збиралися, зібралися у кучку, ідемо і не зупиняємося. Скільки б від вас майстрів не пішло, скільки б від вас не пішло адміністраторів, скільки б від вас не пішло клієнтів. Я вам просто нагадую, що вам треба думати про інше. Як привести нового клієнта, як е, привести того нового спеціаліста і думати про те, що ваша сила думки і мотивація повинна бути вища, ніж будь-яка перешкода в вашому житті. От що б не було, поплакали, шнурочки підтягнули, соплі на кулак намотали, пішли далі. О, ну я знаю, на ефір прийшли ті, кому треба було це почути. Я просто їду зараз уже через п'ятнадцять хвилин у мене УЗІ, йду до ортопеда, зараз хочу УЗІ колін зробити, і, тому що повний чекап зараз. І думаю, як, напевно, запишу. Ребята, завтра, значить, о чотирнадцятій нуль нуль буде прямий ефір з моїм таргетологом, з якою я вже три роки.
І саме я підібрала такі питання, тому що я дуже часто спілкуюся з майстрами, дуже часто спілкуюся з вами, і я бачу, що дуже маленький відсоток взагалі користується таргетом. Я в шокі просто, один-два відсотка. В основному всі бояться цього слова, бояться взагалі всього. І вони, ну, тобто, а як можна масштабуватися, якщо ти боїшся втратити клієнта? Ну, погодьтесь, якщо ти розумієш, що він ні звідки не прийде, і якщо єдиний лише це сарафанка, єдиний ресурс, який вам приводить клієнта, ви будете просто заблоковані, ви будете сидіти у клітці, ви будете ставити клієнта вище себе, як сьогодні я почула в телеграм-каналі у себе скидувала, Казачкова Юля сказала, да, що спочатку Бог, Всесвіт, потім ви, а потім все інше. Сім'я, діти, клієнти, бізнес. Але коли ви ставите клієнта вище себе, ставите на рівень Бога, то ну, до чого хорошого це не приходить. Ви просто заходите в співзалежність і ви залежні. А це дуже великий тригер, це е, співзалежність, це завжди е, про нервозність, да? Тому що ви залежність, будь-яка залежність від чогось, це вже не свобода, ви не вільні в своїх кабінетах, ви як сидите як заключені, тому що ну, мало спеціалістів, у яких там чоловіки закривають їх мінуси, виплачують оренду, ну, зайчик, посиди вдома, отдохни, зараз закриємо твої там всі, всі твої моменти. Це дуже маленькі одиниці. А, і в основному всі ж сидять в цих кабінетах і розуміють, що треба щось заробляти, а не просто там сидіти. Тому завтра на чотирнадцяту нуль нуль жду вас на прямому ефірі. Сьогодні зрозуміла, що треба виходити до вас на такі імпульсивні прямі ефіри частіше. Давно вже не виходила і, чесно кажучи, вже трошки заскучала. Тому, дівчата, е, значить, сопельки витираємо, на кулак намотали, зрозуміли, що це просто якась одна проблемка, яка це просто камішек, преткновення, розумієте? От чому мене там Всесвіт не виводить на новий рівень? Тому що він дивиться, ти з тими проблемами не стикаєшся. А кількість грошей у людини порівнюється з тими проблемами, які він може прожити і перейти. І вчора я записувала сторіс, скоро викладу його рілс, про те, що що таке гроші в легкості. Знаєте, що таке гроші в легкості? Так гроші в легкості, дівчатки, це не тоді, коли ви на чилі на розслабоні сидите, на коктейльчик попиваєте на басейні, а гроші на вас сипляться. Це не гроші, не гроші в легкості. Гроші в легкості – це тоді, коли у вас звільняється майстер в сезон, один, другий, третій. А ви як сиділи, попивали той коктейльчик і глазик не дьоргнув. Ви такі, ну окей, значить, прийдуть краще. Ну, значить, Всесвіт так вирішив, значить, вони не дотягують до мого рівня, значить, моє життя, він звільнив життя для нових спеціалістів. Як у мене практика показувала, в дві тисячі двадцять третьому році від мене в сезон звільнилося сорок відсотків. Я сиділа, пила просеко в Одесі на набережній. До мене прийшли нові спеціалісти, але зі старими, які залишилися на мій новий рівень, я зробила свій перший мільйон. Тому я, як ніхто, можу вам розказувати, що Всесвіт завжди чистить ряди. Чим більше ви розвиваєтеся і працюєте над собою отут, тим більше будуть йти від вас людей, які не готові до вашого рівня, і будуть приходити нові на ваш новий рівень, і будуть з вами робити більші Досягати більших вершин. Тому гроші в легкості – це тоді, коли ви легко відноситесь до тих побутових проблем, які от просто в вашому бізнесі стаються. Ну так сталося, ну що ж. Я так нелегко казати. Я теж це проходила. І нерви, і стреси, і переживання. Але після другого майстра я не здалася. І тому і вам рекомендую зрозуміти, що це просто якась маленька дрібничка, і до цього треба звикнути. І чим частіше і швидше ви це все пройдете, переживете, тим легше вам буде далі масштабуватися. Все, дівчатка, я побігла, я вас обіймаю. Дякую, що сьогодні були зі мною. Збережу хоча б цю частину прямого ефіру. І я побігла. Все. Дякую, дякую, мої хороші. Я не, не очікувала, що ще скільки буде класних коментарів. Зараз їх викладу. Все, я зрозуміла, треба частіше виходити в прямий ефір. Зробимо. Замьотано. Все, гарного вам дня, ідіть, туліть вперед. Якщо не можете йти, впадіть хоча б в напрямку своєї цілі. Але головне, не стійте і не, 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 зацикл, не зациклюйтеся на проблемі, зациклюйтесь на результаті. Знаєте, як Дякую, Юлечка. Як у мене чоловік вчора проходив тренінг по продажам, проводив, і він каже, ми дуже часто зациклюємося на невдачах. От вони пішли, я їх навчила, вони пішли, або до мене не йдуть. А чому ми не зациклюємося на перемогах? Да? Я ж знайшла цих двох, значить, ще знайду. Чіпляйтеся, чіпляйтеся за оці ваші перемоги. І тоді вам буде набагато легше, набагато легше переживати поразки. І якщо ви будете думати про погане, ви будете його множити. Будете помічати гарне, ви будете навкруги себе множити хороше. Все. Я побігла. Пока-пока.